Покажу, покажу, які піжі це без контейнера має бути. Патрончик такий ой. Вон їх ціла купа. Це без контейнера. Коротше, заложується такого капсуль. Так, такою. Так, щоб видно було. Так, теж погано видно. О. Так, то що треба видно. Коротше, заложуємо капсуль. Тісненько зайшов. Заложили через барклай. Коротше, так, я поставлю на паузу. Тепер покажу, який порошочок засипаю. Вот. Включається вага. Покажу просто, які піжі без контейнера, як виходить. Як в мене воно цей во. Порошочок, це порох А нуль Магнум. На три, на сорок грам дробі один і дев'ять, один і вісім, я, я сиплю тридцять шість, один і вісім. Во. Так. один і шість. сім, вісім. О! один і вісімдесят два чуть-чуть надберем. І буде добре. Вот. З таким високим юбочком. Гільзочка. Висипаємо. Це є сюди. Так, це є ми відкладаємо. Виключаємо. І от у нас стоять наборчик піжів. Перший це обтюратор від Мельничука. Запихається такого. Я хоп. Тоді навойником чик його. Чути, що він там ляг, розправив всі. Тоді шашечка п'ять міліметрів. О. Знову її туди раз. Тоді осалений піж, осалений деревісно-волокнистий піж п'ять міліметрів. Це ще, кстати, я сам рубав їх. Це І осалював їх сам. Вот. Так, тоді, щоб нам дріб, ну, не ставити дріб на войлок, бо вона позалазить і войлок полетить разом з ним, то я це, ці, як вони, лінолеум, коротше. Тоді включаємо знову вагу. Бач. О. Таруємо. Беремо дріб. Це п'ятерка три міліметри. Тоже, якщо по сраці комусь попаду, то вже не повитягає врач. Он де носити її все життя вже свої. О, тридцять п'ять. О, тридцять шість грам. Ну, цей порох просто так розчитаний. У мене є ще де двадцять, де тридцять два. І висипаю це все сюди. Хоп. О, даже можна, даже можна ще одну поставити, бо бачу, висота дозволяє, то ще одну пихну. А ну. О, повинно бути. Вот. Тоді що робиться далі? Вся стара процедура. Беремо, нарізаємо шалашик. Тако притиснув, щоб я бачив, де гніздо. Там матриця корона. Нарізаємо. Це все в станкове, я його виставляю собі, щоб я бачив. Беру цього. Зараз, зараз, щоб не впало. Цього О С П С. Ставлю тако і нажимаю. Получився шалашик. Тоді беру грибок, виймаю, ставлю і нажимаю. О, нажав. Така штука получається. Бач. Вот. Тоді у мене там вон сверлильний станочок. Це, коротше, воно тако получається.
Обтюратор, це в цьому патроні. Вот. Обтюратор, порох один і вісім, обтюратор, шашечка п'ять міліметрів, деревесно-волокнистий, кажу деревесно-волокнистий, войлочний пеж п'ять чи десять міліметрів, я вже не пам'ятаю. Дві прокладки тут, тут одна, тут дві, бо вище. І дріб п'ятерка. В магнумі гільзі сімдесят шість цікавіше вийшло. Так само обтюратор, порох, обтюратор. Но тут шашечка і деревесно-волокнистий пеж, і ще навіть войлочний пеж. І дві прокладки лінолеума і без контейнера тридцять шість грам. Тобто більша, бачите, тільки обтюрації. Во. Амортизації, обтюрації. Получається, в магнум прикольніше, ну, отдача буде легша. В магнум гільзу. Тут тридцять шість грам, но просто гільза сімдесят шість міліметрів. І от тут як воно виходить. Так що так. Ну і беремо це, ховаємо. Буде видно. Я такого оберну. Чуть-чуть піднімемо. Вон. Так, щоб не торкнути, не впало. Так. І включаємо. Тепер ці бугорки там десь порозпирало, бач. Знову беру я свій У П С козирний. Беру матрицю конусну, щоб забрати ці приколи всякі. Це конус, бо бач, вона є така, що нарізає, а є, що конус робить. То от, надягаємо, нажимаємо. О, провертаємо собі. І виходить вот така от ляпота. Що я быстро. Зараз я нажму на паузу. Вот. Патронник Бенелі собі виточив. Бенелі Бельмонте чи яка там.
Все, він не заклинений ніде, нічого абсолютно, бачиш. І все. Так що вот так получается. Такие вот прикольна штука. Гільза, юбка висока, супер. Як заводський.